Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і ми підготували для вас огляд на гревел від відомого українського виробника, а саме Pride Rocx 8.2. Це передтопова модель гравійних велосипедів у Pride Bikes, що володіє не тільки відмінними комплектуючими, а й пропонує стильний і сучасний дизайн. На відміну від молодшої моделі, він оснащений карбоновою вилкою з чотирма кріпильними точками, що дозволяють перевозити додатковий вантаж спереду. Гравійні велосипеди користуються величезною популярністю в сьогоднішні дні, адже вони універсальні та комфортні, використовуються для їзди різними типами поверхні. Саме тому Pride Bikes розширили свою лінійку, представивши нові висококласні гравійні велосипеди. А огляди на інші гравійники від українських виробників вже на нашому каналі. Тож хочеш дивитись, ставити вподобайку під цим відео та не забудь підписатись на канал. А ми продовжуємо. Виробляється Rocx 8.2 у чотирьох ростовках від S до XL, що підходять велосипедистам з ростом від 165 до 190 см. Зібрано велосипед на базі алюмінієвої рами зі сплаву серії 6061. Труби рами виготовлені з використанням технології гідроформінгу, що надає їм складного профілю і форми. Друга технологія, що використана в трубах, це батування, що являє собою оптимізацію товщини стінок труб для зниження ваги без втрати міцності. Дві технології разом забезпечують велосипеду баланс між керованістю і міцністю, що надає йому ще більшої мобільності під час катання складними трасами. Зовнішній вигляд рами досить лаконічний завдяки акуратно заполірованим зварним швам і внутрішній прокладці тросів, захованих всередині корпусу рами та вилки. Ба більше, самі інтерфейси захищені від намокання, забруднення і пошкодження внаслідок ударів об перешкоди. Карбонова вилка не тільки легша за свої алюмінієві аналоги, а й має значно більшу жорсткість. Завдяки цій жорсткості велосипед стає ефективнішим під час подолання складних підйомів і катання звивистими дорогами, як от сінглтреки. З урахуванням всіх характеристик фреймсета гравійного велосипеда він прекрасно справляється з такими умовами. Карбонова вилка також має амортизаційні властивості, даючи змогу більш плавно рухатися гравійними дорогами з мінімальною вібраційною віддачею в руки. Фреймсет має велику кількість точок фіксації вантажу, завдяки чому ви зможете розвантажити спину від важкого рюкзака, розподіливши сумки з речами по всьому корпусу велосипеда. Якщо бонок вам буде недостатньо, ви можете встановити передні і задні багажники з місткими сумками. Кермо, як і рама, також є батованим. Розміри керма є різними в залежності від розмірів велосипеда. Так само і з виносом. Таблицю розмірів ви бачите на екранах.
Сідло брендове Pride встановлене також на алюмінієвому підсидільному штирі. Колеса діаметром 28 дюймів зібрані на базі подвійних алюмінієвих ободів, готових до безкамерного використання із заводу. Хоча покришки, що поставляються з велосипедом, не є безкамерними, можливість легкої модифікації робить велосипед перспективним у використанні. Взуті колеса в універсальні покришки Kenda Happy Medium з дрібнозернистим шипованим протектором. Вони забезпечують відмінне зчеплення як на ґрунтових дорогах, так і на асфальті. Ширина покришок становить 40 мм, але рама і вилка велосипеда мають достатній простір для встановлення гуми шириною 47 мм. Якщо ви вирішите перейти на безкамерну систему, враховуйте цей параметр, оскільки ширші покришки можуть зробити велосипед ще більш прохідним у гірській місцевості. Гальмування здійснюється дисковими механічними гальмами BB5 Road, які представлені дочірньою компанією SRAM, що має назву Avid. Механічні гальма простіші в обслуговуванні та ремонті, тому простий ремонт можна провести навіть у польових умовах. Ба більше, такі гальма не залежать від погодних умов, тому будуть добре працювати в різних умовах, чи то мокрий ґрунт, чи то асфальт. Трансмісія на 18 швидкостей складається з комбінації компонентів Shimano Alivio, Claris і Sora. Такий підбір компонентів зумовлений надійністю, практичністю і збереженням доступності велосипеда. Передній перемикач належить до аматорської групи шосейного обладнання і максимально простий в використанні. Задній перемикач належить до середнього рівня гірського навісного обладнання, а його встановлення зумовлене забезпеченням надійності та безперебійності в роботі під час катання складною ґрунтовою місцевістю, де переважає велика тряска. При цьому перемикач захищений від пошкоджень завдяки конструкції Shadow, яка вберігає пристрій від люфту та забезпечує підвищений натяг ланцюга, а відтак низький рівень шуму та високу точність роботи. Керування трансмісією і гальмами здійснюється за допомогою дуалів з шосейної групи другого рівня Shimano Sora. Ці ручки ергономічні та добре утримуються в руці, а досяжність курків регулюється для кращої відповідності анатомічним особливостям рук райдера. Pride Rocx 8.2 CF – це дуже крутий байк від українського виробника, який ідеально підійде як перший гравійник, адже поєднання його комплектуючих з високоякісними основними елементами буде надавати правильний, високий досвід райдеру, що тільки поринає у катання на гревелі, а саме катання буде дарувати гарні емоції під час кожної вилазки.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!